Слава. Що там познаходили ми? Голос другий нині. Тут є голос Трохима. Перший дев'ять, два, дванадцять. Господи, благослови.
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Мирі Господу помолимось.
Тільки осічки запалити, хтось не запалив. Не гора то не правда?
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось. За святий храм цей тих, що з вірою та страхом Божим Господу помолимось. За владикою отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, Київської всієї України, предстоятеля архімандрита Києво-Печерської лаври, владику наш, архієпископа Павла Хмельницького, Шепетівського, чесного Христі діяконства за весь причет і людей Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За Богобережену
Господи, помилуй.
за подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених, за спасіння Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Що визволися від усякої журби, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, храни, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пречисту, преблагословенну, славницю нашу Богородицю, Вседіву Марію, за всіма святими славою, все життя наш, Христу Богові дамо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на вік вічні.
Амінь. Благослови, душе моя Господа, благословен єси Господи, благослови, душе моя Господа, і вся істота моя ім'я святе Його. Благослови, душе моя Господа, і не забувай усіх добродій Його. Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славницю нашу Богородицю, Вседіву Марію, за всіма святими славою, все життя наш, Христу Богові дамо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя влада і Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого.
Господа, буду хвалити Господа, поки життя співатиму Богові мой живу. Не надійся в землю свою, істину повік, творить суд покривджених, дає поживу голодним. Господь визволяє закованих, Господь умудряє сліпців, Господь відносить повалених, Господь любить праведників, Господь охороняє пришельців, сироту і вдову прийме, а путь грішників погубить. Воцарився Господь повік, Бог твій Сіоне з роду в рік. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Степанівка. Церква Параскеви Сербської.
Взивали життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Алася і мертві воскресли, а творіння бачачи, радуйся разом з тобою.
Ти святий, єси, Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу.
Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир всім.
І духові Твоєму.
Премудрість прокимен на голос другий.
Кріпость моя і пісня моя, Господь, і став мені спасінням. Кріпость моя і пісня моя, Господь, і став мені спасінням. Караючи покарав мене Господь, але смерті не віддав мене. Кріпость моя і пісня моя, Господь, і став мені спасінням. Кріпость моя і пісня моя, Господь, і став мені спасінням.
Премудрість до Коринтян святого апостола Павла читання, будьмо уважні, браття.
Бо початного апостолства миру Господі, ось мій захист проти тих, що осуджують мене.
Кадило тобі приносимо, Небесна Боже наш, дарував.
Хіба не маємо влади їсти і пити? Хіба не маємо влади мати супутницю як сестру жінку, як і інші апостоли, і Давида, Петро одні, і Кифа? Або один я та Варнава не маємо влади не трудитися.
Отців,
Який воїн служить коли-небудь на своєму утриманні, то, посадивши виноград, не їсть плодів його, то, пасучи стадо, не їсть молока від стада, чи тільки за людську.
пеклі душею, як Бог в раю, з розбійником на престолі, то це мені Помилуй мене, Боже.
І духові Твоєму.
Від Матвія святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Іди, Ксеня, Ксенія, йди тако. Іди, Лариса.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Царство небесне подібне до царя, який захотів порахувати з рабами своїми. Коли він почав рахуватися, привели до нього одного боржника, який винен був йому десять тисяч талантів. І оскільки він не мав чим заплатити, то господар звелів продати його, і жінку його, дітей, і все, Що він мав, і віддати. Тоді раб той упав і, кланяючись йому, говорить: Господарю, потерпи мені, все тобі віддам. Господар змилосердився над рабом тим, простив йому борг, відпустив йому. Раб же той вийшов, зустрів одного з товаришів своїх, який був винен йому сто динаріїв, і, схопивши його, душив і казав: віддай мені, що винен. Тоді товариш його впав до ніг, впав, благав його і говорив: потерпи мені, і все тобі віддам. Але той не захотів, а повів і посадив його у в'язницю, доки не віддасть боргу. Товариші його, побачивши таке, дуже засмутилися і, прийшовши, розповіли своєму господареві все, що сталося. Тоді господар покликав і каже: рабе лукавий, весь той борг я простив тобі, бо ти облагав мене, чи не належало й тобі помилувати товариша твого, як і помилував тебе? І, розгнівавшись, господар віддав його мучителям, доки не віддасть йому свого боргу. Так і Отець мій Небесний учинить з вами, якщо кожен з вас не простить від серця свого братові своєму провини його. Слава. Цілуйте ніжно.
Ксенія, помагай перехреститися.
Ходь сюди, ходь. Ходь сюди. Голову зігни. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися всякого гріха, і спаси благі душі наші, во ім'я Сина і Святого Духа. Амінь. Хай Бог помагає. Ходьте до мене.
Ось так.
Христос посеред нас. Христос посеред нас. Про прощення. Ми часто кажемо, що ми знаємо молитву «Отче наш», але там є п'яте прохання, і воно звучить так. Прости провини своєму ближньому, тоді Господь тобі простить твої провини. Якщо ми не будемо прощати, то Господь нашої молитви не буде чути. Одного разу святий апостол Петро спитав Господа, каже: Господи, скільки я маю прощати? І Господь каже: не кажу тобі, Петре, до семи раз, а до сімдесяти
Раз по сім. Тобто, скільки ми маємо жити, стільки ми маємо прощати. Але я би вам побажав, щоб ви мали спокій, смирення і любов в ваших сім'ях, з вашими дітьми. Тому що такий страшний час зараз настав. Вроді би достаток є, але нема головного, нема любові. За ту любов Господь віддав своє життя. І віддає кожний день, коли ми грішимо. Не тільки словами, навіть думкою, навіть своїми ділами. Але ми повинні зрозуміти, зараз віддають життя наші діти. Діти стають сиротами, дружини стають вдовами, мами не можуть заспокоїтися, тому що немає в них спокою. Втрачено найдорожче. Так, ми провожаємо тих воїнів, ми говоримо, але ми не можемо їм повернути найдорожче. Ми не можемо їм вложити в голову, що ця дитина – це є ангел, який є світлий і якого Господь забрав до неба. Йому вже не треба ніякого прощення, ні молитви, нічого не треба. Одного разу мені довелося зустрітися таку провину, страшну, розумієте? Дуже страшно мені це стало. Але це є життя, і воно називається одним словом – бумеранг. Прийшов батько і просить священника, каже, треба спровадити воїна. А священник має свої справи, каже, а він сповідався, причащався. Батько розплакався і пішов. Але батько був непростий. Колись він вчився на священника. Але сталося так, що він не став тим священником. І от він зараз темний, прожив життя. Він навіть знає, скільки йому треба сходинок, щоб добратися до своєї квартири. Це є вісімдесят чотири сходинки. Що він зараз робить при житті? Він зараз годує котиків, і котики бігають за ним. Я спитав, чому так? Чому? І він мені каже, тому що мій син любив цих котиків.
Я думаю, Господь дав йому того священика, який спровадив його сина і який молиться за його сина. Але яка це біль, коли говорить таке священник? Це воїн, це є герой, який віддав своє життя. Віддав і віддає. На превеликий жаль, сьогодні свята неділя. Падає дощ, Господь плаче. Це є показово, щоб ми бачили, наскільки ми є з вами грішні. І ніхто не хоче прийти подякувати Богові за те, що ми маємо тут мир. Що ті воїни там не доїдають, не допивають, не бачать сна. І їм одного єдиного потрібно – нашої молитви. Не тих пару копійок, які ви даєте, не тих свічок, а просто ваша присутність в Божому храмі. Це є найголовніше збереження їхнього життя. Бачите, як сьогодні господар цей поступив. Господар – це ніхто інший, як Господь Ісус Христос. Він простив десять тисяч боргу, а той такий маленький борг не простив тому чоловіку. І так є з нами, ми теж стараємося грішити, грішити, грішити. А якщо щось не так, починаємо нарікати. Сьогодні, діти, я хотів би вам сказати, що є таке причастя, яке ви будете приймати. Це є частиця Сина Божого. Це є велика святиня, яка війде в ваше серце і в вашу кров. Це є дев'яностий псалом. Іменно це є ваш захист. Але ви повинні зрозуміти просту річ – не грішити. Незалежно від того, хто буде на вас кричати. Можливо, ви провинитеся перед батьками, перед вчителями, але старайтеся себе стримати. Тому що старші люди думають, ми вже є дорослі, і от ми будемо говорити погані слова. Діти навчаться від того, потім діти слабують. Чому? Що тому що це є енергія, яка передається. Це є зла енергія. Людина, яка говорить погані слова, вона є в злі. Та, яка курить, п'янствує, яка не живе по-християнськи, вона перебуває в злі. Але коли болить серце за дитину, то мама теж відчуває. Так само вона відчуває, коли ви щось зробите погано.
І не думайте, що воно буде безнаказане. Воно є все наказане. Я вас не лякаю, я вас просто настановляю, щоб ви розуміли, наскільки важливо жити по-християнськи. Щоб ви мали чисте серце і щоб ваша молитва була вислухана. Бо зараз єдина надія на вас. Тільки ваша молитва може принести мир Україні і спокій, і захист. Кожний раз ви зараз дорослі, ви маєте інтернети, ви можете написати листа воїнові, можете просто написати пару слів «Спаси і збережи». І для нього це буде дуже велике. Що якийсь там Іван, чи Петро, чи Марійка, яка ходить в п'ятий, чи шостий, чи сьомий клас, згадала цього воїна. Так само для старих людей дуже важно, коли їх хтось провідує. Значить, вони прожили життя не дарма. Так само, коли ми приходимо до хворої людини, не треба приносити мандарини, солодощі. Ми просто повинні прийти до цієї людини, щоб поспівчувати. Тому що хто знає,